Got a few more left. Just help me get rid of them. That's all I need.
Немає жодних гарантій, що у Балтиморі не спалахнуть нові заворушення, але я можу гарантувати, що ми застосуємо усі ресурси, які є у нашому розпорядженні, щоб не дати протестному руху вийти з-під контролю і перетворитися на розбій та грабунки, як це було напередодні.
That there's not gonna be any But what I can assure you uh, is that we will put all the resources that we have at our disposal to make sure the uh, skirmishes don't get out of hand uh, and overwhelmed like that last night.
Наше завдання – гарантувати безпеку мешканців Балтимора.
Um, we've got a lot.